Тема нашого заняття – ознайомлення з дією віднімання, знак мінус, складання прикладів на віднімання для дітей старшого дошкільного віку. Сьогодні з Капітошкою ми запрошуємо вас на цікаве заняття. Здрастуйте, друзі хороші! Здрастуйте, друзі мої! В ясний цей день і погожий шлю вам вітання свої. Малята, пропоную вам зараз просто порахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Ви гарно вмієте рахувати. А зараз я вам пропоную погратися в дидактичну гру «Назви сусіда». Малята, скажіть, будь ласка, чи знаєте ви сусіда цифрочки три? Так, молодці! Це цифрочка два і цифрочка чотири. Так. Дітки, а скажіть, будь ласка, які сусіди в цифрочки сім? Так, це шість і вісім. Молодці! Сьогодні ми вирушимо в подорож на арифметичну гору. Тільки той, хто добре вчиться, зможе подолати її круті схили. На полонині нас зустрічає чарівник. Його ім'я – чарівник арифметичних дій. В руках у нього чарівний мішок, а в ньому знаки. Давайте подивимось, що це за знаки. Деякі з цих знаків вам уже знайомі. Давайте назвемо їх. Плюс, так, молодці, і знак дорівнює. А з іншими знаками ми ознайомимось трішки пізніше. Ці знаки допомагають чарівнику пасти овець, корів, кіз, кор. Подивіться, малята, на галявині пасуться овечки, пасуться білі овечки і чорні. Давайте з вами порахуємо, скільки білих овечок пасеться в долині. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять білих овечок. А давайте тепер порахуємо, скільки чорних овечок. Один, два, три, чотири. Чорних овечок всього чотири пасеться. А зараз ми їх об'єднаємо в череду. Тобто ми запишемо ось такий приклад. П'ять овечок додати чотири і дорівнює дев'ять.
Які ви молодці! Ви Малята, давайте з вами розглянемо, скільки ж корів пасеться в долині. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість корів пасуться внизу в долині, а одна з них відбилася. Що нам треба зробити? Давайте їх об'єднаємо всіх разом. Як ми запишемо? Ми запишемо шість плюс один і дорівнює сім. Пасеться сім корів в долині. Молодці, дітки! Малята, ми з вами трішки попрацювали, а зараз я всіх запрошую на фізкульт-хвилинку. Раз, два, час вставати, будемо відпочивати. Три, чотири, присідаймо. Присідаймо всі, швидко втому проганяймо. П'ять, шість, засміялись. Всі посміялися. Шість разів понахилялись. Нахиляємося. Зайчик сонячний до нас завітав у світлий час. Будем бігати, стрибати, щоб нам зайчика впіймати. Молодці. Прудко зайчик утікає, диво промінцями грає. Сім-вісім, час настав повернутися до справ. Малята, я вас хочу ознайомити з новим матеріалом. Коли наш чарівник пасе свою череду, йому доводиться не тільки поєднувати тварин у групи, а іноді і відокремлювати частину овець від череди. Давайте з вами порахуємо, скільки тепер овець на галявині. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Але нам треба забрати дві вівці, щоб зістригти з них вовну. Щоб забрати частину овець, чарівник показує ось такий знак. Знак мінус. Цей знак позначає відняти. Давайте з вами попробуємо скласти приклад на віднімання. Шість овець мінус дві дорівнює чотири овечки. Молодці! Малята, давайте з вами порахуємо, скільки корів п'ють воду з озера. Одна, дві, три, чотири, п'ять корів п'ють воду з озера. Одна корова напилася швидше і відійшла убік. Скільки корів залишилось? Одна, дві, три, чотири. Давайте запишемо прикладом. Спочатку було п'ять корів, одна відійшла, це знак мінус.
Одна корова дорівнює чотири. Залишилось всього чотири корови. Молодці! Малята, зараз ми з вами розглянемо, як можна складати приклади за картинкою. Зверніть увагу, на лівій картинці скільки зображено пінгвінчиків. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А на правій картинці теж є пінгвінчики, але вони відійшли від своїх пінгвінчиків. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два, три. Три пінгвінчика відійшло. Тож давайте запишемо прикладом. Шість відняти три дорівнює три. Молодці. Слідуючі картинки. Тут зображені яблучка і їжачок. На лівій картинці давайте порахуємо, скільки яблучок їжачок залишив. Одне, два, три, чотири яблучка. Так, молодці. І одне яблучко їжачок забрав. Тож ми будемо робити приклад на віднімання. Чотири мінус один дорівнює три. Молодці, малята! На цій картинці зображена в нас цибулька. Давайте порахуємо, скільки росло цибульок. На лівій картинці. Один, два, три, чотири, п'ять цибулинок. Молодці. А праворуч на картинці теж є цибулинки. Давайте порахуємо, скільки їх уже вирвали. Одна, дві, три цибулинки. Тож давайте запишемо прикладом. П'ять мінус три дорівнює дві цибулинки. Молодці, малята! Малята, ми зараз трішечки з вами відпочинемо і пограємо в пальчикову гімнастику «Курочка». Вийшла курочка гуляти, ідемо пальчиками. Свіжої травички поскубати. Плескаємо ручками по колінах. А за нею малятка жовті курчатка. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, не ходіть далеко. Погрожуємо пальчиком. Лапками грібіть. Клюємо пальчиками зернятка. Зернятка шукайте. Загрібаємо ручками. З'їли товстого жука. Показуємо ручками, який товстий жук. Дощового черв'яка. Випили водиці. Показуємо, як черпаємо воду і п'ємо. Молодці, малята!
Малята, я вам пропоную зараз погратися в гру. Гра «Засели будиночки». Сидів хлопчик біля річки. Він спіймав аж три плотвички. Один, два, три. Лисенятко одну вкрало. Скільки рибок у нього стало? Ось так. Ми можемо записати цей приклад. Подивіться як. Три мінус одна дорівнює дві рибки. Так, молодці. Білочка назбирала собі їжі на зиму. Давайте, малята, порахуємо, скільки ж вона горішків собі назбирала. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість горішків. А ще вона зібрала грибочки. Давайте порахуємо, скільки ж грибочків. Один, два, три. Малята, ми можемо цей приклад записати ось так. Шість плюс три дорівнює дев'ять. Це дія додавання була. Молодці! Дітки, на цьому наше заняття підійшло до кінця. Де ми сьогодні з вами побували? Так, на арифметичній горі. А з яким новим знаком ми ознайомилися? Так, знаком мінус. Малята, скажіть, коли ми використовуємо знак віднімання? Молодці, коли забираємо частину предметів. А скажіть, будь ласка, предметів залишається більше чи менше? Так, менше. Якщо вам було цікаво на цьому занятті, намалюйте, будь ласка, сонечко, а якщо було складно, хмаринку. Дякую за увагу! До нових зустрічей!